Бій плагіату оголосили в Україні. Тепер вітчизняних студентів зможуть відраховувати з вишів за привласнення чужих інтелектуальних досягнень. Принаймні про таку ініціативу на офіційному сайті повідомило Міністерство освіти і науки. Як впроваджуватимуть її у життя, розкаже наш Денис Лужний.
Тепер без плагіату. В українських вишах його більше не буде. Так вирішили столичні посадовці. Ба більше, тих, кого спіймають на привласненні чужих наукових досягнень, обіцяють відрахувати з навчального закладу.
Загалом для вищої освіти, якщо мова йде про плагіат академічний, повинна бути до нього нульова толерантність. Десь теж є таке помилкове враження, що студентам говорять, допускається 5% запозичень, 10, 30. Насправді навіть 1% запозичення – це вже щось ми вкрали. Чи ми вкрали відро чогось, чи ми вкрали цілий вагон, ми в будь-якому випадку вчинили злочин. Тому, забігаючи наперед, мова у нас йде навіть про те, щоб притягати до кримінальної відповідальності як людей, які видають чужі результати діяльності, так і є ще у нас поширена така річ, як виконання на замовлення робіт і так далі. В розвинених країнах це карається законом. Я думаю, цілком правильно, якщо так буде і каратися законом і в Україні.
Перевіряють матеріали на плагіат за допомогою комп'ютерних програм та за участі спеціальних комісій, де й вирішують, що робити з людьми, які використали чужу працю.
Ми перевіряємо роботи, і практика така є, що студент в разі навіть виявлення запозичень, він має можливість переробити роботу і повторно ще раз провірити. Тому ми виявляємо це, комісія розглядає, студент виправляє, науковий керівник вивчає його результати виправлення, повторно проходить перевірка і тоді відбувається допуск. Але я говорю цілком відкрито, що у тому випадку, якщо студенти не будуть виправляти і вперто будуть представляти чужі результати діяльності за свої, вони будуть відраховані.
Христина – п'ятикурсниця юридичного факультету, дівчина-учасниця наукового товариства, яке пропагує дотримання правил академічної доброчесності.
Наприклад, ось є «Виділяйся розумом», що нас спрямовує дотримуватися академічної доброчесності, Ctrl-V плюс Ctrl-C не вихід, а також ти не ти, коли ти списуєш.
Сама ж запевняє, плагіатом не займається.
Ті ж самі курсові, коли ми їх пишемо, вони проходять систему антиплагіату, і коли є плагіат, роботи просто не приймаються, повертаються студентам, студенти мають їх переробити, щоб було той відсоток плагіату, який допустимий.
До слова, ініціатива щодо відрахування студентів за плагіат може з'явитися зовсім скоро. Проте наразі очікується офіційне підтвердження від Міністерства освіти та науки України.